Всім привіт! Це відео я роблю по запиту вашому, що я підготувала до цієї зими 2022. Вона буде важка, так нам кажуть, і мені здається, що так, але далі інші зими будуть ще гірші. Мені здається, що ця зима – це як підготовка, далі буде гірше. Але ж, дай Бог, щоб цього не було, і це було просто відчуття. Я не буду лякати, це тільки моя думка, і дай Бог, щоб вона не справдилась. У мене питають, чому я не знаходжуся у Польщі на постійній основі, чому я повертаюся до Києва в важку годину, да, в важкі часи. Коли можу спокійно перечекати у Польщі, тому що тут для дочки знімаю квартиру і можна, ну, бути тут. Скажу так, зараз українцям і всім людям треба світити, прокидатися, все розуміти і світити. Навіщо світити там, де є світло? Треба світити там, де тьма. Тому я їду там, де тьма. І мені хочеться, щоб нас таких було багато, щоб ми розуміли більше, ніж нам дають. Але це ліричний вступ. Я написала список той, який потрібен мені, але ж я думаю, можливо, вам ця інформація буде у пригоді. Тому я зробила допис в інстаграмі у себе, хто не підписан на мене, то підписуйтесь. І зараз я хочу вам прочитати те, що я написала. Також я вам покажу, я зараз у Польщі, у доньки, але я повертаюся в Україну з сином, сину 8 років, і ми повертаємося, щоб комфортніше було життя в Україні, у Києві, то я тут купила деякі речі. Ці речі можна купити і у Києві, в Україні, але в Україні вони, ну, наразі <laughs> стоять дорожче. Ну, чому це зрозуміло? Тому я вирішила, що я все одно автівкою їду, то я куплю це тут. Зараз я зачитаю цей список і покажу, в яких магазинах, крамничках дещо купляла, скільки це коштує у Польщі, ну і так далі. Тому, кому цікаво, залишайтесь. Так, перше у мене по списку, але не саме важливе, але ж так написала, ліхтарик.
Мені порадила моя підписниця з інстаграму і підказала навіть ссылкою. Тому всі ссылки, де що можна купити через ну, онлайн, то я залишу під відео, тому заходьте дивіться. Ліхтарик, я його не заказала, я купила інший. Но я думаю, що у мене вдома є, но той, який вона порадила, <laughs> він дійсно крутий, тому, можливо, я його закажу пізніше, а можливо, обійдусь тим, що купила. Тому я вам покажу далі, ну, свої обновки, <laughs> можу так сказати. Знаєте, раніше я купляла косметику і там одяг, то зараз інший пріоритет, і ти купляєш ті речі, які знадобляються. Далі йдуть свічки, павербанк. По поводу свічок, це така річ, що їх можна зробити в інтернеті, багато відео, як можна зробити свічку. Ви просто в гуглі впишіть, як зробити свічку самостійно, і буде відео. То можна купляти, вони зараз теж подорожчали, але я люблю свічки, у мене вдома багато свічок, тому я їх не купляла. Далі павербанк. Павербанки є різні, і мені на день народження рік тому дочка ну, подарувала павербанк доволі мощний. Тому мені він теж не потрібен, але ж зараз вони подорожчали, і гарний павербанк, ну, стоїть грошей. Далі, генератор. У мене він є, тому що я живу у частному домі, але у мене генератор, який не тягне мої теплі поли. У мене вдома все на електриці, навіть вода. Немає електрики, то у мене не буде навіть насос працювати і качати воду. Тому <laughs> ну, така собі <laughs> ситуація. Я можу, у мене бензиновий генератор, я можу включити генератор, щоб там нагріти собі поїсти і щоб була вода, але щоб було тепло, то теплі поли генератор не потягне. Тому далі я розповім, що купила для того, щоб обогріватися. Ще хочу сказати, що добре тим, у кого твердотопливні котли стоять. Я собі не хотіла, <laughs> зараз я жалкую. Можна свій теплий пол переробити і додати твердотопливний, але це зараз дорого. Але я розумію, що твердотопливний котел у приватному будинку наразі це добре.
Ще я дивилася такі котли тут у Польщі. Я не знаю, як з Польщі їх доставити в Україну, тому що в Україні це теж зараз дефіцит, це по-перше, ціна виросла в 2 рази. Тут можна знайти, але як привезти, я не знаю. Якщо знаєте, то підкажіть. Згадала, як у казках була пічка, гріла всю хату, ще на ній можна було спати і готувати. Сама собі думаю, непогано, може і собі таку зробити. Ну, це все жарти, але є люди, які знімають собі там квартири у Києві або де там в Україні, немає значення, і переїжджають у села, от шукають саме такі хатинки з такими пічками, тому що вони зараз у топі. Це дійсно важливо, можна дровами, можна углем, можна всім чим завгодно, що може піти для отоплення і грітися. Грітися, готувати, спати, бути в теплі, але в селі. Так, отак. Газова переносна конфорка. Я купила на дві конфорки, тому що я живу поряд з братом. І я думаю, що буду готувати на дві родини, тому взяла дві конфорки. Ціна тут у Польщі через інтернет, я залишу ссылочку, стоїла 180 злотих, але зараз подорожчала. Ну, вони є різні, я взяла з редуктором відразу, ви просто підключаєте до балону. Балон, я думаю, брат знайде, щоб купити, заправити вже великий. І на цьому ми вийдемо з цієї ситуації. Є різні газові комфорки, є з такими маленькими газовими балончиками, і вони змінні. Але ж у Києві зараз на них дефіцит. Так, підвозять, але ціна чуть завишена. Це по-перше. По-друге, їх треба шукати.
И вот что я нашла. Это просто конфорка. Она не сильно удобная, но на крайний случай, как бы, в принципе, можно. Тут я еще не разобралась, как работает. То есть тут не знаю, как подключать ее, потому что мне желательно, вот можно такую взять, и тут же есть сразу газовые баллоны. Но газовые баллоны в Украине уже проблематично найти, поэтому я считаю, что она не совсем удобная. Лучше взять конфорку, где Ну, я ранее вам показывала, там, где просто можно подключить газовый баллон большой. И, в принципе, можно даже готовить на улице, если вы живете в частном доме. Потому что, ну, как бы газовый баллон в дом я не хочу ставить. Вот. Это то, что я нашла вот вживую, но в интернете выбор побольше. Если у вас есть время, то, конечно, лучше заказать, потому что там доставка 5-14 дней, и дождаться то, что вам конкретно надо.
Далі газовий обігрівач. Я його купила тут в Польщі в магазині. Я внизу теж залишу посилання на цей магазин. Це типу нашого епіцентру. Він добротний і ціна у нього 178 злотих. Непогано, як для газового обігрівача.
Сейчас приехала в магазин наподобие нашего эпицентра, называется как-то Касторама или что-то такое. Ну, я пропишу. И здесь нашла вот такой вот обогреватель газовый. Цена 178 злотых. Вот, здесь можно подключить баллон. Но я не вижу редуктора. То есть, может быть, это он такой есть. Вот. Не знаю. Не знаю.
Цей газовий обігрівач, він може і не підійти для тих, хто живе в квартирах, тому що це небезпечно. Так як я живу у частному домі, то ну, відповідальність я несу сама. Тобто у мене нема сусідів, якщо там з газовим балоном щось трапиться, розумієте? Тому це, знаєте, так, порада зі зв'язочкою. Наступне — це термобілизна. Хтось не користувався її до цього, але наразі я думаю, що вона пригодиться. Вдягнули, <laughs> тепло, забули, але обирати треба, ну, якіснішу. Я обрала через інтернет, ще не бачила, яка приїде, тому що обирала в Україні. І посилка, ну, приїхала, мені треба її забрати, подивитися, яка там якість. Тому поки не можу сказати, задоволена я продуктом чи ні, але в інстаграмі я покажу і скажу, як мені. Но посилання я залишу на цю термобілизну. Також я бачила термобілизну в Декатлоні. В Декатлоні я купила посуд. Тут у мене термоси для їжі та води. Можна було брати через інтернет і дешевше, але я поїхала, ну, якось так сталося, що я поїхала в Декатлон подивитися і вже одразу купила.
Итак, я в магазине в Декатлон в Польше, в Кракове. Цена 130 злотых за пищевой термос. Вот. У нас в Украине, я посмотрела, таких даже нет в наличии. То есть все разобрали. Вот. Он на 2 литра.
Если использовать его для жидкого, например, или для каши, неважно, можно, в принципе, и вот так. 130 на 8. Вот вам и цена. Дальше я вам показываю термосы. Самый большой, который нашла, это 1,5 литра. Цена на них 60 злотых и 50 злотых. Вот. Сейчас покручу, посмотрю, какой взять. Но желательно мне было бы еще побольше, но в наличии вижу только 1,5 литра. Есть еще за 70 злотых на 1 литр. Вот. Сейчас выберу, какой удобнее, но, естественно, мне важен на данном этапе объем. Я не знаю, кому как, кто-то говорил, что нужны спальные мешки, кто-то говорил, что нет, не нужны. Ну, в общем, в Декатлоне они есть, цены разные. Есть минус 15, он такой, как бы, самый недорогой, цена его 70 злотых. Вот, но есть и вот 150 злотых, есть 230 злотых, то есть они все разные. Есть 350, двухспальный есть, и цена его 450 злотых. Я думаю, у нас в Украине они тоже есть, хотя мне говорили девочки, что выбор невелик, все все разбирают. То ли это паника, то ли это, в принципе, на всякий случай, мало ли.
Тут у Польщі. Ціна дешевша і вибір більший, ніж у нас в Україні, тому що у нас усі ну, по магазинам спортивних проїхались і все позабирали. Ще, мабуть, не довезли, і я розмовляла з дівчатами, кажуть, що ну, з цим поки дефіцит. Тому термос для їжі дуже, ну, корисна річ для того, щоб, якщо у вас ще діти є, ви приготували, закрили і світла нема, але у вас є гаряча їжа. Те ж саме і з водою. У мене така ситуація, що я можу включити генератор і приготувати. Не можна включати генератор, коли повітряна тривога, тому що літають ці шахіди, і якби генератор він <laughs> буде заважати, тому що всі прислухаються. Ось. Тому термоси, мені здається, це гарна річ. Далі, в'язана грілка. Знаєте, <laughs> раніше були у наших мам, у бабусь такі гумові грілки. На них вдягається така в'язана, ну, чехольчик, щоб було тепло, але щоб не купляти грілку, можна зробити так. Мене навчила мама.
Берете 1,5-2 літра пляшки, наливаєте туди окроп. Пластикові бутилки, вони так скукужаться, але це не страшно. І що ви можете зробити, це на цю пляшку вдягнути носок. І буде тепло, і всю ніч вас ці пляшки будуть гріти. Це дуже класно, тому що, я вже <laughs> казала, я живу у частному домі, і у мене були там питання з отопленням, і пару днів було дуже холодно. І щоб зігрітися, то я от цією порадою маминою користувалася, і мені, ви знаєте, прям, ну, тепло було. <laughs> Рекомендую. Далі. Світловідбивні елементи одягу. Так як у Києві зараз вечором виключають фонарі і нема світла, то водії не бачать. Я сама водій, тому я вам правду кажу, ну, ми не бачимо людей, а якщо темно, та ще людина у темному одязі. Різні бувають ситуації, і щоб, ну, не сталося лиха, то краще вдягати щось, ну, світле або щось з елементом світловідбивною, ну, стрічкою. В шапці, може десь тут там жилети є. Ну, хто як хоче, як може. І ще, якщо у вас є тваринки, то на них, ну, теж треба вдягнути ошейники з цією стрічкою, щоб було видно. Теж всяке буває, щоб з вашою тваринкою нічого не трапилось. Далі. Теплі капці та шкарпетки. Ну, це зрозуміло, що теплі ноги, тепло і кругом, і всюди. Далі дрова. Дрова потрібні не тільки для тих, хто живе у приватному будинку, але й для тих, хто живе в квартирах. Можна покликати сусідів і на вулиці, на дворі зробити вогнище, побалакати, попити чаю. Це прикольно. Далі, лижний костюм, він стане у пригоді для тих, у кого він є, то клас, якщо хтось хоче, може купити, тому що це, ну, це класно. Він теплий, вдягнув, пішов, але якщо зима буде така холодна, бо у нас зими бувають <laughs> різні, бувають теплі, і що на вулиці буде комфортно, але вдома буде холодно. Вдома ж ви не будете ходити у лижному костюмі. Хоча я зараз не знаю, яка може бути зима, тому просто пусть буде. <laughs> Ось. Далі у мене є по списку Ну, така річ, якщо станеться щось погане, наприклад, якоїсь там ядерної або грязної бомби. Я не хочу в етому відео про це казати. У мене я прописала, що по списку можна купити на цей випадок, і навіть які можна каші готувати без гарячої води, без світла і навіть не виходячи ну, з комнати або зі сховища, там, де ця напасть застане. Не дай Боже, хочеться, щоб все було добре, але ж то тут у мене в інстаграмі є допис, де я все прописую. Також у Фейсбуці. Но в Фейсбук я не пускаю людей, яких не знаю, тому давайте <laughs> в Інстаграм, кому цікаво. Ось. Я надіюся, що моє відео було корисне. Якщо є що додати, то в коментарях пишіть. Більше стосується Києва і тих регіонів, де нам намагаються сказати, що можливий повний блекаут, навіть з евакуацією 3 мільйонів людей зі столиці. Це просто катастрофа, і це робиться не просто так, не для людей. Я не буду наганяти жаху, просто давайте подумаємо, прокинемось і для чого? Для чого все це коїться? Ось. Ще хочу додати декілька речей, але думаю, в цьому відео не буду. Я можу зробити болталку, якщо захочете, і ми можемо побалакати на цю тему. Ви в коментарях можете писати, що думаєте по цьому випадку, який з нами стався. І це не тільки Україна, далі буде по всьому світу. Тому бережіть себе, і все буде добре, все з нами буде класно.